Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Ми сьогодні будемо з вами говорити про те, чому ґрунт – важливе тіло природи. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно піднімати, чітко в лад відповідати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і в дорогу вирушаєм. Давайте проведемо з вами ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? За вікном осінь. Скажіть, який місяць року? Листопад. А яке сьогодні число? Ну, дивлячись на те, в який день, коли хто дивиться це відео. У нас сьогодні 18 листопада. Коли ви зранку прокинулись, небо було яке? Ясне, похмуре. Скажіть, будь ласка, чи були опади? І яка температура повітря? А зараз відгадайте загадку. Увесь світ годую, а сам не їм. Це, діти, ґрунт. Весь світ годує, бо в ньому ростуть рослини, а сам не їсть. Давайте з вами пригадаємо, що таке ґрунт і що входить до його складу. Кріт нам нагадує, ґрунт – це верхній пухкий шар землі, на якому ростуть рослини. Розглядаючи уривистий берег річки чи крутий схил яру, можна помітити, що верхній шар землі відрізняється від інших. Він темний, грудкуватий. У ньому розростається коріння рослин, живуть комахи, черв'яки та інші тварини. Левенятко нам з вами нагадує значення слова ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини та живуть різні організми. Діти, ви повинні вивчити цей термін на пам'ять. Для чого рослинам і тваринам потрібен ґрунт, як ви вважаєте? Тому що вони в ньому ростуть, живуть. З ґрунту рослини корінням вбирають воду і розчинені в ній мінеральні речовини. Опале листя, стебла рослин, рештки відмерлих тварин перегнивають завдяки мікроорганізмам, і з них утворюється перегній або ще гумус. У ґрунті живуть дощові черв'яки, комахи та їхні личинки, кроти, землерийки та інші тварини. Вони роблять ходи у ґрунті і полегшують проникнення в нього води й повітря.
Зараз пропоную вам розглянути, із чого складається ґрунт. У чорному або темно-коричневому ґрунті багато перегною. Цей ґрунт дуже родючий. Родючість ґрунту – основна його властивість. У сірому або світло-жовтому ґрунті мало перегною. Цей ґрунт потребує добрив. Давайте розглянемо з вами, з чого складається ґрунт. Ґрунт складається з повітря. Ми на попередніх уроках говорили з вами про повітря і знаємо, що повітря проникає у всі шпариночки. Повітря знаходиться всюди. Отже, ґрунт теж складається із повітря. Вода. Коли йде дощ, то до ґрунту потрапляє вода. Мінеральні солі, перегній. Ми з вами говорили, що перегнівають залишки, рештки рослин, опале листя, рештка тварин, і вони перегнівають, і вони теж входять до складу ґрунту. Пісок і глина. А зараз пропоную вам переглянути відео про ґрунт.
Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо вчитися і знайомитися із навколишнім світом. Діти, а чи знаєте ви, що майже вся земна поверхня вкрита шаром ґрунту? Ґрунт – це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо або на якій зводимо свої будинки. Це ще й життєво важлива частина земної поверхні. Ґрунт – це верхній шар землі, на якому зростають рослини, де живуть різні живі організми. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Родючість – головна ознака ґрунту. Чим ґрунт темніший, тим він родючіший. Чорний колір надають ґрунту мертві залишки організмів, рослин і тварин, що називають гумусом або перегноєм. У різних ґрунтах міститься різна кількість органічних і неорганічних речовин. Найбільше перегною міститься у ґрунтах під назвою чорноземи, тобто це ґрунти з високою родючістю. Україна належить до небагатьох країн світу, багатих на чорноземи.
Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Хоч якими б щільними видавалися нам окремі ділянки ґрунту, між його частинками завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин, мешканців ґрунту. Завдяки наявності у ґрунті поживних речовин і вологи ростуть і розвиваються рослини. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин, і людини. Товщина шару ґрунту невелика, від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Сотні років триває утворення на землі шару ґрунту завтовшки 1 сантиметр. На родючих ґрунтах збирають високі врожаї сільськогосподарських рослин, з яких виготовляють продукти харчування для людини або які є кормом для тварин. Ґрунт є основним багатством людини.
Так, отже, ви прослухали відео про ґрунт. Найбагатіший ґрунт, найродючіший ґрунт в нашій країні називається чорнозем. Ви повинні це знати. А родючість – це головна властивість ґрунту. Він родючий. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про те, що таке ґрунт. Ми з вами згадали склад ґрунту. Ми з вами дізналися значення ґрунту для людини, для рослин, для тварин. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» завершено.